Лот жіночого одягу Nasty Gal, купальничок, трусики висока посадочка, топ, який зав'язується навколо грудей, топ, топ, класичне платтячко, максі йде довжина, далі йде підкладочка, така класна тканинка, також таке легесеньке платтячко. Платтячко на широкій бретелі розміру тридцять два, максі довжина, йде розріз, подовжений атласний піджачок розміру тридцять шість, легенька така простенька тканинка, блуза розміру тридцять чотири, маєчка на бретелях, топ, джинсики розміру сорок, дуже гарна така моделька платтячка, йде довжина міді, така моделька платтячка, простеньке платтячко в рубчик, довжина йде до колінця, платтячко на бретелі, простенький гольфік, також платтячко в рубчик, іде максі довжина розміру тридцять вісім, укорочена така кофточка, простенька тканина розміру тридцять вісім, простеньке платтячко на широкій бретелі, максі довжина, простенький гольфік, платтячко футболочка, йде максі довжина, розрізи по боках, таке зручне дуже з карманчиками, розміру тридцять шість, шифонове платтячко, довжина до колінця, легесенькі штанішки, джинсики розміру сорок, регланчик, платтячко також іде в такому кольорі, широка бретеля, розріз, максі довжина. Також така гарна моделька, платтячко шифон, іде на гудзичках по цілій довжині, максі довжина розміру тридцять вісім.